Вітаю! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. З вами Людмила. А чи ви знали, що наші перці – це багаторічні рослини? І їх, якщо посадити перший рік, то ми будемо мати просто звичайні перчики. Але якщо потім з осені, от як зараз, так, прибрати лишні пагони, обірвати всі листочки і посадити в землю, поставити в тепле місце, то через тиждень вони вже будуть ось так виглядати. Як бачите, в мене повипускали вже листочки і готові до другого зимового врожаю. А якщо я ці перці потім висаджу на наступний рік весною в землю, то я отримаю перцеві дерева, які будуть радувати мене врожаєм дуже багато років. Якщо вам було цікаво і корисно, звичайно ж, поставте мені вподобайку, підписуйтесь на канал. Все цікаве у мене тут. Переходьте, дивіться, буду рада комусь допомогти. Ну і, звичайно ж, вирощуйте разом зі мною перцеві дерева. З вами була Людмила. На все добре.